Чи це може бути основою для того, що це є норма для церкви рухатися в пророчому помазанні, чи це є те, що стосувалося першої церкви, чи там до першого століття? Прошу пояснень.
Тут все залежить від розуміння цього місця писання, все залежить від того, яка в тебе була первинна християнська інформація. Що це означає? Це певна психологічна категорія, яка відбувається з будь-яким пізнанням. Я колись вивчав це явище первинної інформації. Це приблизно виглядає так, що якщо ти заходиш в якусь нову для себе сферу, і перша інформація чи пояснення, скажімо, відносно чогось в цій сфері, воно прорізає в людині певну таку канву в мисленні і свідомості, і після цього наступне пізнання, воно вже приблизно відбувається по цьому вектору. Якщо, наприклад,
Тобто те, що лягає в цю канву, людина приймає. Те, що вже не вписується, вона, можна сказати, і відкидає.
це явище не теології, це явище глибокої підсвідомої психології. Якщо, наприклад, людина прийшла до Христа через таких, скажімо, ну, вчителів, проповідників, які їй пояснюють отаку от опцію, що Дух Святий був, він своє відслужив, більше його не треба, то після цього вже на цю основу накладається певний фільтр, де людина вже й далі, продовжуючи вивчати Писання чи слідкуючи за всім, що робиться в служінні тіла Христа, вона вже це підсвідомо відсортовує.
Це з тої, вибач, це з тої пісні, що зцілень вже немає, пророцтва замовкли,